Все, що ми сприймаємо, воно складається із двох протилежностей. Плюс-мінус, добро, зло, любов, ненависть і так далі. Спуск, підйом. Все одне проти одного ми визначаємо. Тому, я не знаю, що це за людина, яка ходить весь час радіє. Це, мені здається, просто дурник якийсь. Або людина, яка ходить весь час і сумує. Ну, тут теж не гаразд. Тому це картина нецілісна, і якщо моїм пріоритетом є правда, а кабаліст хоче розкривати правду, хоче розкривати істину, не бачити це кіно ілюзорне, а побачити того, хто це кіно створює і як взагалі весь цей процес відбувається, і як взяти в ньому участь. Тоді у мене з'являється повноцінна картина. І проблема в тому, що у звичайному своєму стані я не хочу дивитися на негативну сторону. От я її уникаю, у мене з'являються якісь перешкоди, я їх намагаюся уникати, аж поки сильно не припече. Так кабаліст не боїться дивитися на всі ці перешкоди, тому що він знає, як над цим піднятися. І кабаліст використовує це для ще більшого духовного підйому.